Літера П. Парашут. Павич і півень сперечались, а інші пташки посміхались. Павич говорить: моя пісня є красивіша, ніж у півня. А півень відповів на те: без мене сонце не встає. Літера П. Пальма, пляж, пісок, помідор, петрушка, перець, панда, поні, пінгвін, поцілунок, подарунок, подорож, парасолька. А тепер нумо грати. Давайте знайдемо на малюнку всі слова на літеру П. Знайди на малюнку павучка. Так, вірно. Знайди на малюнку пелікана. Чудово. Знайди полуничку. Так, вірно. А де сховався пітон? Супер! А де сидить папуга? Так, вірно. А де на малюнку пальма? Молодці! Чудово впорались! Па-па, знайченята! Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.